Азовець. Якщо я щось сказав погане про Леопард один, я дуже сильно перед ним вибачаюсь, оскільки ця срань ще гірша за Леопард. Мало того, що це по факту плагіат на оцей російський аналоговнєтний БМПТ Термінатор, і як це б не було печально, азовець ще гірше за Термінатор. Ну а чому саме, на мою думку, це так, я зараз буду намагатися пояснити. По-перше, ця хрінь зроблена на базі демілітаризованого Т шістдесят чотири, і до того ж вона має більше за нього силует, тому що вона якась така коробочка, чи я хуй знає, що це таке взагалі. Там не тільки основна броня від Т шістдесят чотири залишилася, вони ще й туди присрали додаткову бронепластину. І увесь цей броньований бутерброд вони накрили динамічним захистом ніж. А оскільки, як я знайшов інформацію, у деяких місцях вони його розташували і в два шари, то там виходить і як ніж, так і дуплет. Прикольно. На даному етапі видно, що азовець тупо копіює Термінатор. Тільки наші в якості бази використали Т шістдесят чотири, а вони взяли за основу сраний Т сімдесят два. І наші, так само як і русняві клоуни, обліпили цю базу динамічним захистом, тільки в нашому випадку це ніж, а вони використали релікт. А ось тепер починається справжня срака, оскільки зараз мова піде про озброєння азовця. Я не знаю хто, я не знаю в якому стані, але все ж таки додумався встановити дві незалежні башти і озброїти нову українську БМПТ гарматами Г Ш двадцять три, які виробляються тільки в Росії. Браво, їбать! Просто ну нахуй. Геній, сука. Розумієте, вже цього достатньо, щоб сказати, що азовець це просто повна хуйня і навіть далі не продовжувати відео, але я продовжу. Тому що в дуже технологічному азовці вирішили скопіпастити не тільки Термінатор, ні-ні-ні-ні-ні. Цього було замало, тому вони взяли і скопіпастили ще й армату. Ну а що, гуляємо так гуляємо. В азовці немає ніяких триплексів. Пф, це вже застаріла срань. В азовці були використані камери для домофону, блять. У, сука, яка серйозна військова технологія. Сам Урал насрал вагон, зараз від заздрощів помре. Ну а якщо серйозно, то тут з камер на арматі всі по полу каталися і гержали, і я в тому числі, а тут, так би мовити, мдемс.
Навіщо? Навіщо? Ну, ну, ну що ви хотіли цим доказати? Кому ви хотіли щось доказати цим азовцем? Я розумію, доказати щось комусь нотою, ятаганом, але азовцем, ну, немає слів.
До речі, якщо ви думали, що це одоробло ще й кошти мало, пф, побійтесь Бога, п'ять мільйонів доларів, копійки ж!
<laughs> Скільки, бля, в сраку нахуй.
Але є й хороші нюанси, а саме те, що там наче є тепловізор, і це вже, ну, хоч щось. Хоча в Термінаторі він теж є, але в Термінаторі є й протитанкові керовані ракети, і вони там точно є, їх добре видно. На Азовці теж наче мають бути протитанкові ракетні комплекси Стугна або Корсар, але ось тільки доказів бракує, тому це не точно. Відразу хочу відповісти коментаторам, які вважають, що завдяки двом баштам він зможе працювати ефективно по двом цілям, просто вийде, стане в чистому полі та як почне там все знищувати. Тут все дуже просто, сама концепція бойової машини підтримки танків Тупо мертва, і це було вже продемонстровано на новісінькому термінаторі другої моделі. Так так, вам не почулося, БМПТ, яка по факту краще за азовець, хоча це не дуже хочеться признавати, але це так, термінатор, який по факту є лайном, краще за це лайно. Все одно був знищений, а це означає, що, що сама концепція бойової машини підтримки танків шматок лайна. І звичайно, ви можете писати мені просто тисячі коментарів і казати, що вау, це краще, ніж пікап з кулеметом, вау, це те, що нам потрібно. Ви можете думати все, що завгодно, але реальність є реальність. Це шматок гівна, хоча і наш шматок гівна. Так само, як і кевлар є недопилений шматок лайна, це нічого не змінить. Ви можете скільки завгодно облизувати і азовці, і кевлар, але вони по факту так і залишаться просто мотлохом десь там, не знаю, на металобазі. Тому, народ, я дуже вас прошу, давайте залишатися об'єктивними, тому що об'єктивність — це є ключ до розуміння загалом ситуації. Тому що, звичайно, ми можемо казати, що вау, який класний танчик, хоча він насправді повне лайно, і ви так, сидячи в себе в теплій кімнаті, в безпечній, я хочу зауважити, кімнаті, будете думати, вау, яка класна бричка, а хлопці там на передовій будуть кататися на цьому лайні і просто охуєвати з того, який пиздатий танчик нам, сука, підсуєтили. Ну а стосовно азовця, я думаю, все зрозуміло. Якщо вам не зрозуміло, то раджу передивитися це відео ще раз. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання, а на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.